Також оглянемо, що, що ж міжнародні експерти говорять про російсько-українську війну. Розпочнемо наш ранковий дайджест із британської розвідки. Тамтешні аналітики стверджують, що пріоритетом командування Російської Федерації усе ще залишається захоплення цілої Донеччини. Про це йдеться в огляді Міністерства оборони Британії в Укра... про війну в Україні за дванадцяте грудня. Там нагадують, що восьмого грудня речник Кремля Дмитрій Пєсков знову озвучив цілі так званої спецоперації. Він назвав головною метою Російської Федерації захист жителів Донбасу і говорив про необхідність звільнення південно-східних областей. Ці коментарі дозволяють припускати, що план мінімум Кремля у війні поки залишається незмінним. Росія, зацитую, скоріш за все, ще ставить за мету взяти під контроль усю Донеччину, Луганщину, Запоріжжя та Херсонщину. Військове командування, напевно, обрало пріоритетом глибше просування у Донецькій області. Проте поки не схоже, що Росії вдасться досягти цих цілей. Дуже мало ймовірно, що російське командування зараз спроможне створити ефективні ударні сили, спроможні захопити такі території. Ну і, власне, ось це ми бачимо і на сході нашої країни, так, у Донецькій області. Росіяни намагаються захопити Бахмут уже кілька місяців поспіль. Їм це не вдається завдяки нашим Збройним силам України, але вони продовжують свої буквально цілодобові атаки і десь в себе там на пропагандистському телебаченні навіть звітують про якісь начебто перемоги.
Ну, якщо говорити, власне, про східну частину фронту, про Донбас, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Білогорівка, суть в тому, що вже Інститут вивчення війни передає, що самі вже мешканці Донбасу і, власне, ця так звана поліція ел де ен ер, вони поневіряються, тому що успіхів немає, їх масово мобілізовують, люди в них закінчуються, і, відповідно, І С В каже, що, ну, вірили, вірили, але що от велика Росія прийде, допоможе, але щось за дев'ять місяців, майже десять місяців ніякої допомоги немає.
Допомогла.
Власне, і більше того, і навіть Інститут вивчення війни, нагадаю, він це аналітики, які не керуються домислами, вони аналізують і е, реально вивчають те, що відбувається, в тому числі на фронті. І вони повідомляють, що навіть вже такі от різні неонацистські формування в Росії теж загалом влада в Кремлі починає втрачати довіру, тому що а, коли був Крим, коли вони анексовували Крим, а, рахую, що це було без пострілів, без зброї, георгіївська стрічка, всі кричали «Ура!», всі феєрично, та, і всі «Крим наш, Крим наш».
Ну, ситуація була зовсім іншою.
А тут бачимо ситуацію інакше, тому що десять місяців немає жодних успіхів, немає чим похвалитися. Більше того, не те, що немає чим похвалитися, а треба замовчувати поразки. Харківщина відійшла, Херсонщину взагалі обласний центр, який вони собі приєднали за своїм законодавством, теж відійшла.
Ну і треба розуміти, що ми маємо також контрнаступальні дії на Луганщині і Донеччині. Вони, можливо, не такі великі прориви, так, але Збройні сили продовжують звільняти село за селом і місто за містом.